Місто Одинцово, метраж сто двадцять шість квадратних метрів, кімнати три дизайн, Марія Рублева стиліст, Дарина Соболєва, Олена Варнікова, фото Євгеній Кулібаба, коротенько. Ця квартира була створена для молодої сім'ї з двома хлопчиками-школярами, які люблять проводити разом час. Тому крім громадської зони кухні, вітальні, спальні батьків створили одне велике дитяче простір, в якому є зона відпочинку, робоча та ігрова зони. Подробиця. Перед командою дизайнера Марії Рубльової поставили завдання об'єднати дві квартири в одну і створити громадське і приватне простору. Замовникам було важливо отримати такий інтер'єр, увійшовши в який хотілося б залишитися тут назавжди. Ми розробили кілька планувальних рішень, у тому числі розглядали різні варіанти розташування дитячої, а також доцільність об'єднання ігрової і спальної зон. В результаті їх об'єднали в одну кімнату і перенесли в житлову частину квартири. Кухня-вітальня зайняла іншу половину простору, відокремлену коридором від основної частини квартири, розповідає автор проекту. Основною фішкою стали колірні рішення, каже Марія Рубльова. Ми не побоялися зробити частину кухні в насиченому благородному зеленому відтінку в поєднанні з латунню. Зелений буфет спочатку був з прозорим склом, але ми його затонували, вийшло дуже красиво і ефектно. Кухня була зроблена на замовлення, в центрі розташували острів для того, щоб господині було зручно готувати, духову шафу винесли саме сюди. Також острів служить додатковою робочою поверхнею, тут передбачили місце для ніг і розмістили барні стільці, а повноцінну обідню зону влаштували поруч. В обробці використовували натуральні відтінки і натуральні матеріали, так як вони довго будуть актуальні: шпон дерева, латунь, декор. Килими з натуральних матеріалів, для оформлення стін взяли фарбу в світлих і ніжних відтінках. В коридорі яскравим акцентом стала зелена стіна, вона виглядає лаконічно і елегантно. Для обробки двох санвузлів вибрали керамограніт з малюнком натурального каменю. Хазяйський санвузол розташували в житловій частині квартири. Тут встановили ванну і простору душову кабіну з тропічною лійкою. З хазяйського санвузла відчиняються двері в маленьку пральню. Гостьовий санвузол розташований поруч з вітальнею. В ньому спроектували зручну душову. Дитячу розділили на кілька зон: спальню, ігрову та робочі місця для двох хлопчиків-школярів. Систему зберігання вирішили зробити в самій кімнаті уздовж стіни. Цікавим рішенням для зонування простору стали справжні канати, по яких хлопчикам можна лазити. Вони були зроблені на замовлення в майстерні. Більшість систем зберігання для інтер'єру було зроблено на замовлення у центрі квартири.
У вітальні встановили стелажі з натурального шпону дерева з латунними профілями. У спальні зробили домашню бібліотеку для зберігання книг і зручну простору гардеробну. У дитячій великі системи зберігання розташували між ліжками для іграшок і книжок. Ще одне місце для зберігання одягу передбачили поруч з робочою зоною, зі штангами і зручними полицями. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner дев'ять три сім шість один чотири чотири Батри, дев'ять вісім Д сім один сім шість п'ять сім вісім чотири А нуль. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner C два сім два чотири Д дві тисячі триста дев'яносто дев'ять чотири тисячі вісімсот один дев'ять А два чотири Ф один вісім один шість П шість шість нуль. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, меблі, кухня, буфет і острів, Европрестиж, стільці, Заріна інтер'єр, обідній стіл, Т І Д, кутовий диван, Солоргоме, ніші і тумба за ескізами дизайнера, освітлення, Пратеорі Сорбет, люстра барі, все, Сон Валей, декор, столові аксесуари, Дон Майсон, Моонсторес, посуд, будинок порцеляни, картина Форест Ловерс галереї Сетісарт, робота Крістіана Евана, Внутрішнє море, з галереї Цар Артістес Мосцов, картина над каміном, автор Крістіан Еван, Цар Артістес Мосцов, текстиль, подушки на дивані, Лоффілап, Енера, килим, арт де вівре, царпет, спальня, декор, аксесуари, Моонсторес, картина над узголів'ям ліжка, робота без назви Олени Ракової, Ексантерс, аксесуари в стелажі на полицях, Дон Мейсон, Монсторес, текстиль, постільна білизна, Ательєр Таті, килим, арт де вівре, дитяча кімната, оздоблення, шпалери, карта світу, коза кіц, меблі, дитяче ліжко, Солор Гоме, декор, декоративні аксесуари на полицях в синьому стелажі, Дон Мейсон, рослини, Мосцов Джунла, фотографії з галереї Ловкорнер Рюсія, килим, арт-вір, санузли, оздоблення, широкоформатний керамограніт, порцеланоса сантехніка, нокен декор, ваза, монсторес, прихожа, оздоблення, широкоформатний керамограніт, арчкін, освітлення, бра, ейчголц, декор, аксесуари, монсторес, коридор, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, освітлення, Прабет Брітейн, Матер Матерс, вхідні та міжкімнатні двері Юніон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in my room. Рю.